Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо корисний кекс з яблуками без цукру, без борошна і молока. Чудово підходить для дієтичного харчування. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, замість борошна у нас будуть вівсяні пластівці, перебиваємо їх в борошно. Можна взяти просто вівсяне борошно. Горіхи так само ми перебиваємо блендером, але так, щоб були більші, менші шматочки. І беремося за приготування тіста. Вибиваємо яйця, збиваємо їх в піну, додаємо олію без запаху, мед або будь-який інший підсолоджувач. Гарненько перемішуємо. До вівсяного борошна додаємо сіль, розпушувач і корицю до смаку. Все це перемішуємо до однорідності. І додаємо до збитої маси. Перемішуємо і відставляємо в бік. Тим часом ми будемо натирати зелене яблуко, яблуко бажано брати солодке. До кексика такого розміру додаємо 2 середніх яблука. Додаємо до маси натерте яблучко, сюди ж додаємо горіхи, все гарно вимішуємо і кекс наш уже маса абсолютно повністю готова. Дуже швидко. Перекладаємо форму для запікання, застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів 45-50 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, має гарненько зарум'янитись. Після чого викладаємо на решітку, даємо час повністю охолодитися і будемо тоді нарізати. Швидко, на раз-два, дієтичний кексик вже готовий. Такий кексик можна вживати і людям із цукровим діабетом. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!